Вчора ми фракцією збиралися для того, щоб проговорити багато насущних питань. І так, якби невзначай, така. А є хтось, хто підтримує роботу Арсенія Петровича? Жодного.
И тут большое количество рук, да, и все.
Да, лес рук, да, в лапках, звичайно.
Да.
Значить, позиція наша є тверда і абсолютно одностайна. Арсеній Петрович повинен піти у відставку. 2 роки є термін більш, аніж достатній для того, щоб зрозуміти, чи це є дійсно публічний управлінець, чи ні. Я не знаю, може, Арсеній Петрович прекрасний батько, може, він прекрасний чоловік, може, він прекрасний спортсмен в інших сферах. Але, вибачте, як прем'єр-міністр він абсолютно очевидно не справився з тою задачею, яка стоїть. І зараз що небезпечно, що Арсеній Петрович бере тих міністрів в відомствах, яких дійсно можна говорити про якісь успіхи, хоч і там можна висловлювати, звичайно, претензії, але є якісь успіхи. І він за рахунок тих найуспішніших міністрів намагається показати себе на відповідно якомусь фоні досягнень. Ні, Арсеній Петрович, ви повинні нести відповідальність за весь Кабінет міністрів і повністю за всі ті негаразди, які там відбуваються.
У нас.